<різвався> — Нормально Вчора було спокійно. Позавчора я не знаю, що до кальця, що нашого флангу оборони туди доволі потужно обстрілювали, та й взагалі майже цілий день вівся мінометний обстріл. Ну а потім почали працювати БТР навіть вони перейшли на рівень стр... стрілкової зброї. Ну, Відповідно, звісно, що ми не сиділи, ми відповідали. Вночі це тривало десь 2-3 години. Такі. Ну я би сказав, доволі таки запеклий бій. Ну все, потім цей... Ну я там, хлопці, попрацювали ще з РПГ, і зрештою вони заспокоїлися. Ми їм тут поперек горло. От вся їхня ідея, якби та, ну, в лапках, це Донецьк сам. А майже от вже практично в передмісті Донецька стоїмо ми. І не даємо повністю в повноті зреалізуватись їхні ідеї. По суті, це не їхня ідея, це московська ідея. І якщо ми відійдемо, то зранку хтось прочитає, Пєска це ДНР, аеропорт це ДНР. І хто знає, як буде далі. Підійдуть ще більше московських військ, то може ще Красноармійськ це ДНР, заспіваємо. Чи що ще буде ДНР, а що вже буде Московщина? Ну, отак от я це розумію, тому я тут і мій батальйон тут буде стояти попри все. Ну, і взагалом прилеглі будинки не бажано, тому що вони 0,97. Або тут пасі вистачає? У нас навіть був автомат, він на двох. Зараз виходили. Брою вистачає. Зараз ще було. Якщо кожен вечір б'ють, кожен вечір провокатися, яке перемир'я? Не вірте цього ніколи. Уже зготовим. Кожен вечір б'ють сьогодні, там били гради по нам, так що перемир'я немає. Держимо це, стоїмо. Нас обстрілювати Ну, Поки що тут Бог милував. Всі живі, всі нормальні. Ні двохсотих, ні двохсотих. А, сейчас, ідея. Ні, патрони зажигательні. Бронебойно зажигати. Работають і палять хати. Це не ми їх палим. Нам немає смисла їх палити. І, людина. Вона і там теж... Жила людина, там теж зараз вони перейшли жити вже в гараж, тому що вони спалили теж хату з БТР. Хоча по їхніх новостях перейдуть, ми все робимо. Ми це не робимо. Ми наоборот тут остаємо, тушимо їх, допомагаємо. А... Вони... Ну так і люди вони. Лапші вішати вони вміють дуже гарно, і дуже близько. Та з усього, що є. І міномет, і савушки, і гради, і що хочеш. Весь набор борт, овського поняття. Нічого страшного немає, 22 міни вже я прийняв. Ну, Пойдемо на об'єкти посмотрите, то саме. Де, де дирки і прочее, я вам покажу. таке робить міномір? Да, а, поки, а так воно ну, не страшно. Ну, на куски може розгорвати чоловіка. От ідіть сюди. Сюди. сюди, а по-дудому, якщо людям не доходить, що це таке. А от такі мінинки сюди захоплять. За Хто може сказати? Спросив. Що мені, має, має, торовой мається? У мене ж 22. Як вони це? Ліпісткові. Не знаю. А оце ж здорові. Це ж тут зривателі, це ж то в метрові, це саме. А оце от, от воно б'є, йдіть сюди, гляньте, як б'є. Можете взяти собі, от, от нікуди не поїду, якщо не я, то вже пішло. Почому? Потому що у мене е, дійсно за родину душа болить саме. Я професор, я доктор наук к вашому свідню. Ну я сказав, нікуди я не поїду. Саме. На зло всім Этим путіним все це, і все то, і братії саме. Я залиюсь тут. Погибну, значить, погибну. Совість має чиста. Я працював в торговому університеті, потім супруга заболіла, пішов, ви на пенсію і проче. Мені 62 роки. І я, наприклад, в мене совість чиста. Я вже з ким не розмовляв тут із вашими представниками. Ну ви що ви не в'їжджаєте і інше, а що я можу в'їжджати? Свого дому, своєї родини, куди в'їжджати що ви, зума вже посходили, що я должен виїжджати, якщо на це вже пішло? Віддавати це саме, а тепер довбається сколько. Це вообще... Взагалі... Якщо, конечно, останні живий, напишу книгу, Тут дуже добре. діють, близько не підходять, дають зрозуміти, що вони там є. Так, щоб плотно крили, не бачив, не чув. Сам теж спостерігаю, але далеко, кілометрів 5, то теж таки іноді стрільну, покажу, що я тут є, щоб близько не підходило. Позиційна, війна зараз йде позиційна. Тобто то там постріляли, то там постріляли. відкритого бою поки нема. Саме, якщо чесно, якийсь дал. Ну, я вибачаюсь. Хто це є як обізяни з гранатами. Знаєте, не знаю, що від них чекати. Не знаєш, що, що у нього на умі. Ні, ну, батальйонів. Таксі. Ну я не знаю, там щось не вижу. Вони люблять пошаліти. на юбилейный чай.